Київрада ухвалила антикорупційну програму для столиці, додала грошей на капремонт трамвайних мереж, закупівлю солі та паливно-мастильних матеріалів, а також на освіту та охорону здоров'я. Що ще вирішували сьогодні міські обранці у сюжеті.
Всі столичні процедури прозорими, а роботу чиновників зрозумілою має зробити нова антикорупційна програма.
На підставі цієї програми може бути змінена, і ми можемо отримати нову структуру КМДА, яка буде базуватись на принципах управління, яка буде виключати дублювання функцій. Чиновники і громадяни будуть розуміти, хто за що відповідає, хто чим займається в місті. Будь-яка інформація від розміщення рекламних носіїв до переліку всього комунального майна буде доступна у зручній формі на єдиному інтернет-порталі.
Депутати роздумують недовго і підтримують антикорупційну ініціативу. За депутати і за кілька міських цільових програм, спрямованих на протидію небезпечним для суспільства хворобам, як, наприклад, туберкульоз.
На виконання завдань та заходів програми передбачено фінансування на 2017-2021 роки в сумі 48 мільйонів гривень, в тому числі на закупівлю двох пересувних цифрових флюорографів та комп'ютерного томографу для протитуберкульозної служби, на закупівлю витратних матеріалів для діагностики туберкульозу та моніторингу лікування хворих, соціальну підтримку хворих на туберкульоз.
Подібні заходи передбачає і ухвалена програма протидії ВІЛ-СНІДу. Недовгі обговорення передували і прийняття програми соціальної підтримки дітей та сімей, які цього потребують. А от необхідність створення центру допомоги учасникам АТО автору проекту довелося доводити настійливо.
Активізувати на відповідній території роботу щодо забезпечення надання учасникам антитерористичної операції допомоги з вирішення питань, пов'язаних з їх лікуванням, реабілітацією та соціальною адаптацією, створивши для цього, зокрема, центри допомоги учасникам антитерористичної операції.
Деякі депутати засумнівалися в доцільності такого центру, тому питання прийняли лише за основу, давши час на доопрацювання документа. Розглянути питання, які ще залишилися в порядку денному, Київрада вирішила у понеділок. Світлана Жернок, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».